Існує такий вид посту, від якого демони збирають свої речі і тікають із територій, які вони займали десятиліттями. Хоча більшість християн вважає, що всі пости однакові, пекло знає краще, і вони приховували цю таємницю від церкви століттями. Те, що ви зараз дізнаєтеся, це не просто про пропуск прийомів їжі. Йдеться про доступ до такого рівня духовної влади, від якого царство темряви тремтить від страху. Царство темряви діє за одним простим принципом – тримати віруючих слабкими через їхню плоть. Але ось що знає і чого боїться кожен демон у пеклі. Коли справжній віруючий входить у потужний піст, вся їхня операція проти цього віруючого починає руйнуватися. Сьогодні ви дізнаєтеся про 4 види посту, від яких тремтить пекло, і чому вам потрібно постити регулярно. Перший вид посту, який наводить справжній жах на пекло, це піст, який ви поєднуєте з інтенсивною молитвою та поклонінням. Ось що відбувається у духовному світі, коли ви входите в такий піст. Коли ви починаєте постити і молитися з інтенсивністю, ваш духовний чоловік входить у Божу присутність, і коли ваш дух входить у його присутність, Бог починає знімати всі пута, нечестя у вашому житті. Причина цього в тому, що сатана іноді витрачає роки, а іноді навіть десятиліття, щоб посіяти у вашому житті багато злих речей. Він систематично працював над тим, щоб встановити твердині й системи поразки, щоб збудувати утиски навколо вашої долі. Тож, коли ви починаєте постити і молитися, усе зле, що він і його сили збудували проти вас, починає руйнуватися. У Євангелії від Матвія, розділ 15, вірш 13, сам Ісус сказав: «Усяка рослина, яку не Отець мій Небесний насадив, буде вирвана з коренем». Саме це й відбувається під час інтенсивної молитви та посту поклоніння. Усе, що Отець не насадив у вашому житті, повністю викорінюється. Коли ви постите з інтенсивною молитвою та поклонінням, Бог не просто підрізає листя ворожої роботи. Він вириває всю кореневу систему. Сатана й демони бояться такого посту, бо він марнує і руйнує їхні роки наполегливої праці над вашим життям. Замисліться над цим. Ворог роками працював, щоб утвердити певні шаблони у вашому житті, певні цикли поразки, певні твердині гноблення. Але один потужний піст у поєднанні з інтенсивною молитвою та поклонінням може знищити десятиліття праці ворога всього за кілька днів. Деякі ситуації затягнулися у вашому житті так надовго не тому, що це просто природні проблеми, а тому, що за цією проблемою стояла духовна сила, і ви знаєте, що вони ніколи не підуть лише від простих молитов.
Вам потрібен піст. Коли ви постите й молитеся з справжньою інтенсивністю, це насправді усуває і руйнує духовні сили, що стоять за цими проблемами. Ось чому деякі ситуації, які мучили вас роками, зникнуть лише тоді, коли ви увійдете в серйозний піст і молитву. Ісус дав нам ключ до розуміння цього в Євангелії від Матвія, розділ 12, вірші з 28 по 29. Він сказав: «Як може хтось увійти в дім сильного і розграбувати його майно, якщо спочатку не зв'яже сильного, і тоді він розграбує його дім?» Сильний чоловік, про якого тут говорить Ісус, уособлює демонічні сили, які взяли під контроль певні сфери вашого життя. Ці демони насправді почуваються комфортно у вашій ситуації, сприймаючи її як свій власний дім. Але Ісус сказав, що ніхто не може увійти в дім сильного і зв'язати його, якщо не прийде хтось сильніший. В Ісаї, розділ 58, вірші з 6 по 8, Бог описує піст, який він обрав. Він сказав: «Хіба не такий піст я обрав – розв'язати кайдани беззаконня, зняти тягарі, відпустити пригноблених на волю і розірвати всяке ярмо?» Зверніть увагу, що він сказав – розв'язати кайдани беззаконня, що символізує звільнення вас від зла диявола. Піст у поєднанні з наполегливою молитвою та поклонінням робить вас сильнішими за ворога. Він дає вам духовну владу зв'язати сильного і забрати його здобич. Другий тип посту, який посилає хвилі жаху в пекло, це піст, наповнений хвалінням і поклонінням. Ось чого більшість віруючих не розуміє. Деякі звільнення приходять лише тоді, коли ти поклоняєшся. Є надприродна сила, яку ти отримуєш під час поклоніння, інакше її не здобути. У другій Хронік, розділ 20, коли Йосафат і народ Юди стояли перед неможливою битвою, Бог сказав їм поставити співців попереду війська. Коли вони почали хвалити і поклонятися, їхні вороги знищили одне одного, і Юді не довелося навіть воювати. Слово «тегіла» означає хвалу, але воно конкретно стосується такої хвали, яка створює настільки потужну атмосферу, що буквально змінює духовне середовище. Коли ти поєднуєш піст із безперервною хвалою та поклонінням, ти створюєш атмосферу, в якій демони не можуть вижити. Під час посту ти не можеш дозволити собі просто проспати день, щоб скоротити час. Ти не можеш витрачати години посту на перегляд телевізора чи ігри. Ти повинен активно поклонятися і прославляти Бога. Кожна мить, яку ти проводиш у хвалі під час посту, це мить, коли сила ворога над твоїм життям руйнується. Причина, чому піст із хвалінням і поклонінням такий ефективний, полягає в тому, що він одночасно робить дві речі. Він послаблює твою плоть через піст і зміцнює твій дух через поклоніння. Коли твоя плоть слабка, а дух сильний, ти дієш із позиції духовної влади, яку демони не можуть оскаржити. У Діях, розділ 16, Павла і Силу побили й кинули до в'язниці. Але опівночі вони молилися і співали хвалу Богові.
Біблія говорить, що стався такий великий землетрус, що основи в'язниці захиталися, і кайдани всіх були зняті. Ось у чому сила хвали. Вона буквально стрясає основи будь-якої в'язниці, яку ворог збудував навколо тебе. Третій тип посту, якого пекло боїться найбільше, це піст від усього, що живить твою плоть, відомий як піст посвяти й освячення. Саме тут більшість віруючих помиляються, бо думають, що піст стосується лише їжі. Але ось у чому правда. Піст – це не лише про їжу, це про відмову своєї плоті в усьому. Іноді єдиний спосіб зламати певні звички, які стали твердинями у твоєму житті, це повністю відмовитися від них у пості. Це може означати тимчасову відмову від перегляду телевізора, прослуховування певної музики, спілкування з певними людьми чи участі в певних заняттях, які живлять твою плоть. Іноді, коли ти надто зайнятий усіма світськими розвагами та справами, ти залишаєш Богові дуже мало часу, щоб він міг працювати над твоїм характером і змінювати твій розум. Але коли ти постишся від усього цього, ти починаєш створювати простір для Божої роботи. Ти даєш Богові достатньо часу, щоб він міг, так би мовити, перепрограмувати твій дух. Іноді тобі справді потрібно відійти від світу і провести зосереджений час із Богом. Йдеться не про те, щоб бути асоціальним. Ні. Йдеться про те, щоб бути стратегічним у питанні свого духовного зростання. Навіть сам Ісус віддалявся від натовпу, щоб провести час із Отцем. І якщо Ісусу були потрібні такі періоди усамітнення і посвяти, то, чесно кажучи, наскільки більше вони потрібні нам? Сатана просто ненавидить такий тип посту, тому що він насправді руйнує системи, які він вибудував навколо тебе. Ворог діє через розваги, через стосунки, через звички, фактично через усе, що тримає тебе прив'язаним до системи цього світу. Тож, коли ти постишся від цих речей, ти буквально від'єднуєшся від мережі ворога і підключаєшся до Божої мережі. Коли ти практикуєш піст посвяти, ти позбавляєш плоть усього, чого вона прагне. Не лише їжа, а й розваги, соціальні контакти, комфорт і зручності. Це змушує твій дух взяти контроль і створює середовище, в якому Бог може глибоко працювати у твоєму серці. Четвертий тип посту, якого сатана надзвичайно боїться, це коли ти постишся, спеціально просячи Бога відкрити твої духовні очі і показати приховане. Це піст, який відкриває завісу над духовним світом і викриває все, що ворог намагався приховати. Під час такого стратегічного посту Бог відкриває твої духовні очі, і ти починаєш бачити аспекти свого життя, покликання, призначення та обставин, які раніше були тобі невідомі. Це неймовірно лякає ворога, адже вся його діяльність залежить від того, щоб ти залишався сліпим до того, що насправді відбувається у духовному світі. Ворог діє як майстер обману. Він маскує себе і свої плани, сподіваючись, що все, що він замислив проти твого життя, залишиться від тебе прихованим.
Але щоразу, коли ти входиш у справжній откровенний піст, шукаючи у Бога духовного прозріння, ворог стає повністю викритим. У 10 розділі книги Даниїла ми бачимо ідеальний приклад такого посту. Даниїл постився 21 день, шукаючи у Бога розуміння щодо видіння, яке він отримав. Під час цього посту він не лише отримав тлумачення видіння, а й дізнався, що в небесних сферах відбувалася запекла духовна боротьба, про яку він зовсім не підозрював. Ангел сказав Даниїлу у віршах 12-13: «Не бійся, Даниїле, бо з першого дня, як ти віддав своє серце, щоб зрозуміти й упокорити себе перед Богом твоїм, слова твої були почуті, і я прийшов заради твоїх слів. Але князь царства Перського протистояв мені 21 день». Коли ти постишся, просячи у Бога откровення, ти фактично змушуєш ворога розкрити свої карти. Ти починаєш бачити його стратегії, його час і методи атак. Ти починаєш розуміти духовні корені природних обставин. Коли ти розумієш і практикуєш ці 4 види посту, результати справді стають надприродними. Роки злих посівів, які сатана зробив у твоєму житті, повністю знищуються. Твердині, які стримували тебе десятиліттями, руйнуються, а духовна сліпота, яка заважала тобі бачити Божий план, знімається. Але ось що тобі потрібно зрозуміти. Ворог буде люто боротися з тобою, коли ти вирішиш увійти в такі потужні види посту. Він буде атакувати тебе, змушуючи відчувати сильний голод, втому й слабкість, наводити зневіру і бажання здатися. Він намагатиметься переконати тебе, що піст не працює, що ти марнуєш час, що нічого не відбувається. Насправді ці атаки є підтвердженням того, що твій піст діє і що ворог у відчаї намагається тебе зупинити. Кожна мить, коли ти наполегливо тримаєшся посту, це ще одна мить поразки ворога. Тимчасовий дискомфорт, який ти відчуваєш, ніщо в порівнянні з постійним проривом, який ти ось-ось переживеш. Пам'ятай, піст без наполегливої молитви – це просто голодування. Піст без поклоніння – то це просто дієта. Піст без посвяти – це лише тимчасова дисципліна. Піст без пошуку откровення – це просто самопокарання. А піст без зосередження на звільненні – це просто релігійна діяльність. Але коли ти поєднуєш усі ці 5 елементів, ти створюєш духовну динаміт, який розриває кожен ланцюг і знищує всі діла ворога. Дякуємо за перегляд. Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал.